Спокон віків люди розповідали легенди. Зібравши разом, Змій украв їх і сховав у таємній печері. Герої легенд завмерли, історія зупинилась. Та загадкову печеру знайшов хлопчик зі своїм м'ячем. Їх місія – повернути легенди людям. Прокинувся Змій, і почалася боротьба за звільнення кожної легенди. Боротьба, яка триває й досі.
Ми повернемо вам всі легенди України. Привіт! Багато в Україні місць, які впродовж сторіч відновлюються наче з попелу.
Ти, напевно, маєш на увазі наші прекрасні храми й церкви.
Ми потрапили в легенди про церкву Святого Миколая на Аскольдовій могилі.
Але зараз дев'ятсот сімдесят перший рік. Князь Володимир ще не прийняв християнство. Звідки тут церква?
Зараз усе дізнаєшся.
Знову Нік і Шева. Треба позбутися конкурентів. І справді церква – це ж одна з перших на Україні.
За легендою, її на Аскольдовій могилі побудував Ольма.
Сам князь Аскольд при хрещенні прийняв ім'я Микола.
Тому її назвали церквою Святого Миколая Чудотворця.
Отже, християнство поширилось в Україні ще в ті давні часи? Нічого собі, поворотик долі. А чому люди тікають з церкви?
Я Святослав, син княгині Ольги. Не допущу сюди милосердного бога християн. Боги мають бути жорстокі й помагати у війнах.
Супер! Супер! Не супер. От і все? Невже легенда закінчилась?
Давай перенесемось у часі вперед.
Це місце намолене першими християнами, тому церква повинна бути тут завжди.
Князь Володимир відбудував церкву у дев'ятсот дев'яностому році.
Вона справді відроджується, наче птаха Фенікс. А як люди знали, що тут таке святе місце?
Побачимо під час наступної зупинки.
І здобичі не вполював, і стежку втратив, другий день блукаю. Невже отак личить гинути князю Київському Мстиславу Володимировичу?
Мстиславе, укріпи свою віру, побач світло Господнє.
Дякую тобі, святий угоднику, за порятунок. У місці, де сталося таке чудо, збудую монастир.
Вдячність за спасіння князь Мстислав, син Володимира Мономаха, заснував у тисяча сто п'ятнадцятому році біля церкви чоловічу обитель. Тепер святий постійно показував мандрівникам дорогу. Знову пожежі. У тисяча двісті сороковому році її зруйнував хан Батий, а в п'ятнадцятому столітті грабували татари.
Вона завжди повставала знову.
Згодом гетьман Іван Мазепа збудував тут військово-Микільський собор.
Потім ще одну церкву заклали на кошти купця Самійла Мещеряка.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Бережіть, хлопці, цю легенду!
Святе місце не порожніло.
Біля церкви з'явився цвинтар.
У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році тут поховано борців за незалежність України, молодих юнаків, що загинули в боях під Крутами.
З приходом радянської влади почалася найганебніша сторінка в історії легендарної церкви.
Так це ж двадцяте століття. Невже у ті часи щось могло загрожувати храмам?
Ще як, он диви, радянський архітектор і наш давній супротивник.
Петьку, ти великий архітектор. От зроби з цієї церкви ресторан або павільйон, ну, щоб шампанське рікою возвелич своє ім'я.
Ну, я й справді геній, так і зроблю.
Знищ церкву, тоді її легенди зникнуть.
Невже церкву зруйнували назавжди?
Обернися! Її реставрували вже за часів незалежності України. двадцять другого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року її освятив преосвященний екзарх Любомир Гузар. А у дві тисячі першому році тут молився сам папа Римський Іван Павло Другий.
Тоді можемо спокійно повертатися додому. Церква й досі стоїть на Аскольдовій могилі, оберігаючи свої легенди. Бувайте здорові!